Граф Ланжерон Луї-Олександр Андро. Француз за походженням, але одесит в серці. Після служби французької армії перейшов на службу громадянську та став губернатором Одеси у 1815 році. Саме за Ланжерона Одеса почала швидко розвиватись, він створив будівництво порту, зробив місто торговим центром Чорного моря. За його ініціативою було відкрито Рішельєвський ліцей, перший вищий навчальний заклад в місті, що став основою майбутнього університету. У 1818 році Ланжерон запрошує до Одеси садівника Карла де Семета, який засновує в місті ботанічний сад. Помер граф Ланжерон в 1831 році. Згідно з заповідом його поховали в Одесі. У стінах Римсько-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що знаходиться на вулиці Катерининській, зараз Європейська. При радянській владі церква була перебудована в спортивний зал. Труна графа була варварськи знищена. Сьогодні одна із красивіших вулиць Одеси має ім'я графа Ланжерона. Арка Ланжерона на пляжі його імені – один із найпопулярніших в Одесі.